Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про те, як зберегти стосунки на відстані. На жаль, через війну вже майже 2 роки багато українських родин змушені мешкати не тільки в різних містах, але і в різних країнах. Я не буду казати, що зберегти стосунки на відстані – це легко і просто. Ні, це не завжди легко і далеко не завжди просто, але можливо. І сьогодні поговоримо про те, що варто і чого не варто робити для того, щоб зберегти стосунки на відстані. Перше. Не варто весь час фокусуватися на тому, що відстань – це погано, що стосунки на відстані – це тяжко. На жаль, це об'єктивний факт. Але якщо ви будете зайвий раз на цьому фокусуватися, цей об'єктивний факт, на жаль, не зникне. Через це, що варто робити? Варто фокусуватися, зосереджуватися на тому, що є позитивного. А позитивним є те, що ми, мешкаючи у 2023, вже майже у 2024 році, маємо велику кількість різних засобів для того, щоб максимально можна було спілкуватися з тими людьми, які знаходяться від нас на відстані. Це і різні програми, і різні технічні засоби, Zoom, Viber, Skype. Кожен може обирати те, що йому або їй більше подобається, або є більш зручним. Не хочеться навіть уявляти, що було б, якби, наприклад, така ситуація склалася 10 років тому, коли ще не було настільки розповсюджений онлайн-зв'язок і технічні можливості для цього зв'язку. Тому варто зосереджуватися на тому, що є позитивного, замість того, щоб весь час обговорювати, як важко і як складно зберігати стосунки на відстані. Не варто надто детально розповідати про певні побутові справи, описувати кожен свій день. Є така думка, що це допомагає ніби створювати ілюзію, що ви є разом. Насправді це лише ілюзія, по-перше. А по-друге, детальний опис певних побутових справ, побутових відмінностей тільки підкреслює різницю, тільки підкреслює, що ви знаходитесь в різних містах або в різних країнах.
Краще спілкуватися про ті речі, які підкреслюють спільність, які є спільними, які дозволяють будувати і продовжувати побудову і розвиток спільних інтересів. У кожної пари це можуть бути різні теми, в залежності від того, які теми цікавили до війни, до стосунків на відстані. Також варто враховувати, що в різних людей є різна потреба в спілкуванні. Комусь потрібно спілкування більше, комусь не потрібно надто багато спілкування. Коли люди мешкають разом, ця відмінність є менш помітною. Але коли люди мешкають на відстані, ця відмінність є доволі помітною. І ця відмінність може перешкоджати нормальному, здоровому розвитку стосунків на відстані. Оскільки, якщо одна людина прагне весь час бути на зв'язку і весь час спілкуватися зранку, в обід, ввечері, та ще й не по декілька хвилин, а доволі довго, а інша людина не потребує стільки часу на спілкування, це може викликати конфлікти. Якщо ви саме та людина, якій потрібно більше спілкування, намагайтеся знайти можливість для спілкування з людьми, які оточують вас там, де ви знаходитесь. Якщо ви та людина, яка потребує менше спілкування, і ви бачите, що вже починається конфлікт від того, що від вас хочуть спілкуватися більше, ніж ви можете, ніж ви хочете, ніж ви здатні в цих умовах, про це варто просто поговорити. Абсолютно відверто. Так, це може викликати певний конфлікт, певне непорозуміння, але здебільшого, якщо ця комунікація, це спілкування відбувається відверто, і якщо ви разом у парі домовитеся про те, який час для спілкування і скільки часу для спілкування буде для вас як для пари прийнятним з обох боків, це може бути набагато кращим для дистанційних стосунків, аніж якщо обидві людини будуть незадоволені, одна тим, що отримує недостатньо спілкування, а друга тим, що від неї намагаються отримати більше спілкування, ніж вона може запропонувати в даних умовах. Якщо мова заходить про спілкування з людьми, які є поруч, звичайно, неможливо оминути тему ревнощів.
Так, я не буду казати, що ревнощі – це щось неважливе для стосунків на відстані. На жаль, це важливо. Особливо для людей, для яких ревнощі є притаманними, які взагалі схильні до того, щоб перейматися, а з ким спілкується наразі людина, яка знаходиться зараз на відстані, хто оточує цю людину, що за спілкування, яке це спілкування. І я не буду казати, що вирішити цю проблему легко і просто. Але ще жодні стосунки не стали міцнішими через ревнощі. Дуже важливо зберігати довіру навіть у стосунках на відстані. І не просто зберігати довіру, а проговорювати, що ви цю довіру зберігаєте. І проговорювати це таким чином, щоб було зрозуміло, що ця довіра працює в обидва боки. Що ви довіряєте людині, яка знаходиться з вами на відстані, що ви розумієте, що людина може спілкуватися з іншими людьми, але довіряєте в тому, що це спілкування не руйнує ваші стосунки, що це спілкування не руйнує вас як пару. І зі свого боку також даєте зрозуміти, що те спілкування, яке є зараз у вас там, де ви знаходитесь, з тими людьми, які вас оточують, воно так само не руйнує цю довіру, і так само ви готові і будете зберігати ексклюзивність ваших стосунків у парі, незважаючи на те, що знаходитесь на відстані. Звичайно, не варто це повторювати кожні 5 хвилин, кожен день, але часто така розмова, яка є довірливою розмовою, яка є розмовою щирою, може зробити дуже багато для підтримки стосунків на відстані. Якщо ми говоримо про стосунки не на відстані, то там має багато значення фізичний контакт, перебування в одному помешканні, певні спільні побутові справи. Це все є, на жаль, неможливим у стосунках на відстані. Саме тому у дистанційних стосунках дуже важливо відверто говорити про емоції. Дуже важливо проговорювати речі, які, можливо, не потрібно було б проговорювати, якби це були стосунки з проживанням в одному помешканні або, принаймні, в близьких стосунках, в дистанційно близьких стосунках. Тому, як і в багатьох інших питаннях, потрібно витримувати баланс. Звичайно, якщо людині потрібно менше спілкування, ніж вам, а ви будете наполягати кожен день по 2 години говорити про почуття, навряд чи це буде працювати на зміцнення стосунків.
Але якщо ви домовилися з людиною, яка зараз знаходиться з вами на відстані, що певний час, певну кількість раз на тиждень ви будете мати можливість спілкуватися спокійно, спілкуватися без перешкод, спілкуватися, коли обоє з вас будуть в зручних умовах знаходитися, саме тоді варто присвятити певну частину цієї розмови розмові про почуття, про довіру. Інколи виникає питання, чи варто розмовляти про щось негативне, чи краще робити вигляд, що все добре, все чудово, немає жодних проблем, не хвилюйся. Звісно, якщо проблеми є, про них варто говорити. Але, знову ж таки, збалансовано. Наприклад, якщо ви маєте годину, якщо ви домовилися, що ви, наприклад, кожної суботи будете мати годину на те, щоб відверто, щиро поспілкуватися в зручних умовах, якщо всю цю годину присвятити тому, що розповідати, як все погано, це не буде працювати позитивно на зміцнення стосунків і на їх збереження на відстані. Звичайно, можна сказати про якісь неприємні речі, про якісь неприємні емоції, неприємні почуття, але точно не варто присвячувати цим неприємним речам весь час розмови. Дуже важливо зберігати баланс, щоб обидві людини, які спілкуються, або якщо це більше людей, тому що деякі родини зараз, користуючись технічними засобами, взагалі організовують такі ніби телеконференції, навіть якщо всі члени родини знаходяться десь в інших містах, в інших країнах, за допомогою телеконференцій є можливість відчути ту розмову, ті розмови, які велися до війни, які велися до всіх цих подій, і відчути отой вайб, оте відчуття того, що всі є разом. Так от, дуже важливо, незважаючи на те, вдвох ви спілкуєтесь, чи ви спілкуєтесь втрьох, чи вас п'ятеро людей в телеконференції з вашої родини, намагатися, щоб кожна людина мала достатньо часу для того, щоб висловитися, для того, щоб поговорити про те, що турбує, щоб не було такого, що одна людина присвячує майже весь час тому, що скаржиться, або навіть не скаржиться, або навіть розповідає певні побутові речі, тоді інші члени родини можуть ще більше відчувати себе ніби зайвими, ще більше відчувати себе на ще більшій відстані, ніж це є насправді. Фізична відстань – це не завжди відстань емоційна і психологічна. На щастя, зараз, в 2023 році, у нас є дуже багато можливостей для того, технічних я маю на увазі можливостей, для того, щоб зберігати спілкування, для того, щоб психологічна та емоційна відстань не була такою великою, якою є фізична відстань.
Якщо ви знаходитесь у ситуації дистанційних стосунків, я вам бажаю зберігати цю психологічну та емоційну відстань якнайменшою. Побачимось!